Привіт всім, народ. шістнадцяте березня, вийшов трошки персика обрізати. А так як у мене тями немає, бо я раніше цим ніколи не займався, то прошу вашої допомоги. Приєднуйтесь до мене, будемо разом якось обрізати. Зараз я покажу дві свої обрізки. Попробую. Правильно, неправильно, ви на камеру, ну, подивитеся, а потім пишіть в коментарях. Прошу вас під'єднатися. Я потім почитаю та й буду розуміти, правильно я тут, ну, обрізаю, неправильно. Значить, зараз камеру поставлю на штатив і буду вам показувати, що я собрався тут робити. Так, беремо свій секатор, новий модний. Так, ось. Зараз камеру поставимо, виставимо, щоб було все видно. Взяв я ось і рулетку зразу. Значить, доповідаю вам. Значить, висота цього саджанця від місця прививки ось ось сюди дев'яносто п'ять сантиметрів. Значить, що я думаю? Думаю, буду робити, ну не знаю, цей, мабуть, на шістдесят, бо тут немає далі гілок. Ну, планую ось отак, дивіться. Чи це правильно, неправильно. Значить, оцю ось вітку внизу гілка ось. Я її оцим же ж секатором своїм, як поближче сюди до ствола, і робимо її так, оп, на кільце обрізали ми ту. Тепер далі оцю, мабуть, ми так само обріжемо. Оцю так само обріжемо. Так, остається в нас ось ліво-право. Так. Як би ж його не спортить та не накосячить, га? Підскажіть, як не накосячить? Аж руки трусяться. Так, наверное, я так ось возьму. Ось. Так. О! І тепер у мене є ліво-право. Ну, ці оставлю. Так, тут у нас брунька. Е, робимо, значить, тут ось. Оп. На наружу. Ця ось на наружу. Так, так, ця в нас на наружу. Ну, оставлю цю. Тут у мене осталося, дивіться. Я зараз зніму камеру. Значить, щоб вам видніше було.
Ось отак. Чи не знаю, вид зверху дивіться. Чи може ще аж по саму гілячку тут треба обрізати, ще чуть нижче. Тут п'ять міліметрів у мене ось тут, до цієї гілочки. Може ще нижче аж треба. Ну, тобто отак ось я оставив ось п'ять штук. Ну це геть маленька, думаю, нехай буде. Оце так. Зараз перейдемо до другої. Тобто це в мене на чашку я хочу різати. Переходимо до другої. Друга в мене ось. О. Так, це Sugar Times. То Радмей у мене тільки що ту що обрізали. А це ось, чи зразу вам показати її всю зблизенька. Ну ось така вона, бачите? Вона й невисока. Зараз я рулетку розпустю і покажу вам. Так, от місця прививки. Так, ось місце прививки. Дивіться, я поставив туди рулетку. Тут у мене вісімдесят сантиметрів виходить. Ну тут ось оці геть низько гілячки, дивіться. Воно виходить від місця прививки у мене гілячка тут. Ну ось тридцять сантиметрів, воно ж, ну, це сильно занизько, я так думаю. Давайте ми, що ми зробимо? Значить, що тут можна зробити? Дивіться, беремо до самого отак ось раз. Бачите, зрізає геть до. Так, оцю ми там, мабуть, так само це теж буде низько. Так, далі. Та й оцю, мабуть. І цю зріжемо. Так, що ми тут оставляємо? Так, так, так. Даже не знаю, що тут оставлять. Навірно, отак ось ми зріжемо. Ось отак от. Беремо. Оп. І осталося в нас тут, ну ось отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тут у нас ось, бачите, брунька внутрі, оставляємо на наружу. Отак, на наружу. Так, це ось теж на наружу. Ця і так само. Ця ось теж ось на наружу. Зараз ми її отак ось обріжемо. Ну оце так, не знаю. А ну дивіться, це правильно чи неправильно. Поки я у здоровий садок не добрався. Так що, ось що я вам показую. Оце в мене от тут буде, мабуть, на п'ятдесят. Зараз рулеткою поміряю. Де в нас перві ці пішли, да. Тут ось, дивіться, в мене на п'ятдесят пішло. От. Тут на п'ятдесят, а тут, а тут, получається, ну а тут на шістдесят ось. Оце тут отак в мене виходить воно.
На цьому все на сьогодні. Бо я ж кажу, я не знаю, буду дивитися, читати те, що ви напишете, бо не хочеться е, загубити дерева, які купив. А тями немає, я кажу чесно. Якщо я в винограді хоч трошки там, ну, розібрався, ну, щось можу з виноградом, да. Ну тут, тут трошки я ще поки не дружу з цим питанням. Ну, тобто, ось ви побачили, я вам показав, а ви жду ваших коментів, це правильно чи ні. Е, Усі буду на чашку різати без жалю, бо зажалієш, воно ж, знаєте, мабуть, так само, як і в винограді два Ж. Жалость і жадність. А, і з ключем буде мати виноград. Так само, мабуть, і тут, може, помиляюся, не знаю. Жду ваших коментарів. М, Завтра зніму відео, присвятимо, чисто відео буде для розіграшу і все. І розігруватися двадцятого число, числа буде. І оце буде під тим відео, хто що напише. Ну, ну, коротше, завтра доживемо, завтра я вам це все об'ясню. Так що на цьому все. До побачення. Жду ваших коментарів, бо виноград... бо треба персики різати, а не знаю як. Так що так, все, до завтра.